Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску камери зафіксували, що зробив Лунін, коли він дістався до головного героя матчу Хоселу. Бражко залишить УПЛ. Динамо отримає вигідну пропозицію щодо гравця. Мудрик може продовжити кар'єру у відомому клубі топ-ліги. Бенфіка продасть Трубіна, голкіпер перейде у відомий клуб. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Півзахисник київського «Динамо» та збірної України Володимир Бражко зацікавив деякі відомі європейські клуби. Вже найближчого літа він матиме шанс продовжити кар'єру в чемпіонаті Іспанії. «Динамо» може заробити великі гроші на трансфері свого вихованця, повідомляє Діаріо Ас. Під час літнього трансферного вікна «Динамо» отримає пропозиції щодо деяких своїх футболістів. Якщо київський клуб їх прийме, то ці гравці зможуть повторити успіх Віктора Циганкова у Жироні. Один з вихованців «Динамо» має шанс опинитися в чемпіонаті Іспанії. Півзахисник білосиніх цього сезону став одним із лідерів київської команди та дебютував у збірній України. Бражко зіграв 25 матчів за «Динамо», забив 6 голів і зробив 3 результативні передачі. На Володимира звернули увагу декілька закордонних клубів. За розвитком його кар'єри стежать італійський Рома та Ювентус. А іспанський Атлетіко готовий зробити «Динамо» пропозицію щодо Бражка вже найближчого літа. Іспанський клуб планує підписати українського півзахисника за 4 мільйони євро. Контракт Бражка з «Динамо» діє до літа 2028 року. Столичний клуб може розглянути пропозицію Атлетіко. Друзі, хочу порекомендувати вам перевірений інтернет-магазин з комплектуючими до дронів, такі як апаратура радіокерування, карбонова рама для дрона, політні контролери, відеопередавачі, окуляри та інше. За нашим промокодом UPL NEWS ви отримаєте знижку 5%. Жирона більше не хоче гравця збірної України. Раніше ЗМІ повідомляли, що каталонці проявляють інтерес до Олександра Піхальонка. Навіть Віктор Циганков розповідав, що в іспанському клубі його запитували щодо півзахисника Дніпра 1. Та Ігор Циганик у своїй авторській програмі «Циганик Лайв» зазначив, що Жирона більше не хоче Олександра Піхальонка. Також журналіст не виключав, що гравець може опинитися в Шахтарі. З приводу Піхальонка вже про Жирону забули, вже не хоче його Жирона. Я сумніваюся, що його продадуть в Жирону. Чесно кажучи, сумніваюсь, що його продадуть за закордонний чемпіонат. Швидше за все, він може опинитися в одному з клубів, який є тут, в Україні. Не виключаю, що це може бути його попередній клуб «Шахтар», сказав Циганик.
Мудрик влітку може піти з Челсі, як повідомляє Тіам Талк. Гравець Челсі та збірної України Михайло Мудрик влітку може перейти в Наполі, який розглядає варіант з трансфером Віктора Осімхена до англійського гранда. Ймовірно, що між двома клубами відбудеться обмін. У Челсі перейде нігерієць, а в Наполі відправиться українець. Також сині ще доплатять за перехід африканського форварда. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков може суттєво збагатити донецький клуб в літнє трансферне вікно. За Судаковим продовжують стежити ціла низка європейських топ-клубів. Це і Наполі, який намагався придбати Георгія взимку, Ювентус, Челсі, Арсенал, Ліверпуль та Манчестер Сіті, повідомляє TMW. Шахтар вже визначився із цінником на свою головну зірку – 70 мільйонів євро. Додам, що в січні Наполі пропонував за Судакова 40 мільйонів, однак гірники запросили 50 мільйонів та бонуси. Відзначу, що Георгій провів 33 матчі за Шахтар у цьому сезоні, в яких відзначився 9 голами та 6 асистами у всіх змаганнях. Керівництво португальської Бенфіки продасть голкіпера збірної України Анатолія Трубіна, якщо отримає цього літа вигідну пропозицію щодо гравця. У послугах воротаря зацікавлені деякі італійські клуби. Бенфіка зацікавлена у відході Трубіна, повідомляє Оджаго. У сезоні 2023-2024 Анатолій Трубін зумів виграти конкуренцію за місце в основному складі Бенфіки. Проте португальська команда не зуміла виграти жодного трофея за підсумками кампанії. Влітку орли збираються продати декілька гравців, серед них і українець. У Бенфіки є одразу два молоді воротарі, які наступного сезону зможуть змінити українського футболіста в основному складі. Самуел Суареш та Андре Гомеш конкуруватимуть за право регулярно виходити на поле, а Анатолій Трубін поїде до Італії. У послугах українця зацікавлені Мілан та Ювентус, які шукають молодого воротаря з досвідом виступів у Єврокубках. Бенфіка хоче отримати за свого гравця щонайменше 35 мільйонів євро, проте італійські клуби хочуть знизити цю ціну. Також була інформація про інтерес до Трубіна з боку німецьких та англійських команд. Жирона може добряче заробити на продажі Артема Довбика. Як ексклюзивно повідомляє Футбол 24, український нападник має клаусулу, яка прописана в контракті з каталонським клубом, і вона складає 50 мільйонів євро. Вказується, що іспанська команда зможе отримати лише 70% від продажу форварда. Поточного сезону Довбик відіграв 32 матчі за Жирону в чемпіонаті Іспанії, в яких забив 20 м'ячів та віддав 6 результативних передач.
8 травня пройшов півфінальний матч відповідь Ліги чемпіонів Реал Баварія. Гра закінчилась божевільним перформансом Хоселу, але Баварії є на що скаржитись, бо на останніх секундах арбітр відібрав в неї атаку, яка потенційно могла стати гольовою. Кіміх завантажував за спини гравцям Реала на Де Ліхта та Мазрауї. І якщо перший найімовірніше був у офсайді, то щодо другого є величезне питання. Не можна сказати точно, що офсайду не було, це мав би сказати ВАР та намальована графіка. Але Марчиняк просвистів офсайд та не дав дограти епізод. Після цього Баварія забила у ворота Луніна. Але, звичайно, Марчиняк скасував цей гол, бо він сам раніше зупинив гру. Лунають питання, чому арбітр не пішов дивитися ВАР? Усе просто, свисток вже пролунав. Тому Марчиняк просто не мав повноважень дивитися заграний епізод. Обличчя Мюллера у цей момент замість тисячі слів. Не можна стверджувати, що офсайду точно не було, бо графік з ним не давали, а арбітр не дивився епізод на ВАР. Не можна стверджувати, що Баварія точно б забила в цьому моменті, якби гравці Реала не виключалися з гри після свистка. Але точно можна сказати, що Марчиняк помилився, бо поквапився свиснути. За рекомендаціями для рефері в епоху ВАР, арбітри мають дати можливість повністю дограти спірний епізод, який потім можна передивитись на відеоповторі та прийняти рішення. Поляк своїм свистком виключив можливість для Баварії забити, бо навіть якби ВАР переглянули та визначили помилку арбітра на лінії, то через свисток всі дії після нього не можна враховувати. Камери зафіксували, як український голкіпер Андрій Лунін вітав головного героя цього поєдинку – Хоселу. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!